Всім привіт! Сьогодні 18 липня, я тільки що повернувся додому від лікаря, і мені хочеться записати це відео в знак такого завершення доволі складного періоду мого життя. Більше 3 років тому я отримав поранення. Більше 2 років я провів на стаціонарному лікуванні в іншому місті. Лікарі намагалися врятувати мені ногу, але випадок був доволі складний, тому було вже свідоме остаточне рішення робити ампутацію. Я повернувся назад в Київ. Тут мені зробили ампутацію, реампутацію, а потім реабілітація. І якщо підбити підсумки, в загальному було 27 операцій за ці 3 роки, незліченна кількість антибіотиків різних типів, різного рівня, знеболювальних препаратів ще набагато більше, також різного рівня. І майже 3 роки ходьби на милицях. І ось маю вже свій постійний протез. Незвично, але в мене було доволі багато часу для того, щоб прийняти себе новим. І починаємо жити нове оновлене життя. Дякую вам за те, що дивитесь мої відео, ставите лайки, підписуєтесь. Далі більше.